Він не повертав мільярди боргів держбанкам, але купував пачками елітні автівки. Жодних штрафних санкцій банки не застосовували, примусового стягнення боргів або застави по кредиту не розпочинали. Але тепер Гулівер, один із найбільших торгово-офісних центрів Києва, що належить Віктору Поліщуку, можуть передати в управління АРМА. На судовому засіданні у цій справі були наші кореспонденти.
Це Віктор Поліщук, український бізнесмен, власник Т Р Ц «Гулівер». Зараз ви бачите кадри з засідання Шевченківського райсуду Києва. Феміда розглядала клопотання Офісу генпрокурора щодо передачі «Гулівера» в управління Нацагентства з розшуку та менеджменту активів, але адвокати з цим клопотанням не ознайомилися. Попросили часу. Суддя задовольнив їх прохання. Засідання переніс на третє травня. Наші журналісти взяли ексклюзивний коментар у бізнесмена і виявили чимало розбіжностей у його словах. Але про все по черзі. Отже, пік розвитку Віктора Поліщука припав на часи президентства Віктора Януковича. Тоді він став власником великих активів Т Р Ц «Гулівер», мережі «Ельдорадо» та банку «Михайлівський», дружина Поліщука Лілія Різва, племінниця дружини Дмитра Мєдвєдєва, котрий був президентом Росії. Про це свідчить розслідування журналістів «Схем». Сам же Віктор Поліщук у коментарі нашим журналістам звинувачення відкинув.
Дружина ніякого відношення до Російської Федерації не має і не являється ні племінницею.
Тобто це чутки.
Да. Конечно. Ну, дивіться, составив ці чутки депутат Різаненко в тринадцятому році на своїй предвиборній кампанії в Броварах для того, щоб пройти в Верховну Раду і боротися з агресором.
Ну, але ви їздили.
Російська окупація Криму та розв'язання війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році не стали для бізнесмена причиною для розірвання зв'язків із Р Ф, твердять журналісти. Згідно з інформацією з російських баз даних авіаперельотів, яку вдалося отримати «Схемам», Віктор Поліщук неодноразово літав до Москви щонайменше шість разів протягом дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років. Ось як він виправдовується.
Ну, а які питання можуть бути в п'ятнадцятому-шістнадцятому році?
Ну, війна йшла з чотирнадцятого року.
Я вам, може, я подивлюсь, чому їздив, скажу вам. От. Особисті питання. Дивіться, там Радіо Свобода, військове руководство і так далі. Про що ви говорите? Слушайте, я елементарний підприємець. <laughs> Давайте так.
Ну, значить, їздили по бізнес-питанням.
От. Ну, звісно.
А значить, вели торгівлю чи якісь бізнес-справи з Росією.
Потому... Ні-ні-ні, по бізнес-питанню, по своїх справах. По своїх.
По особисто.
Да, по особистих. Ну, були справи, літав, потрібно було. Да, літав. Да, декілька разів. Ну, дивіться, ну, треба подивитись. Оставте телефон, скажу вам скільки. Ну, три рази, два рази, три рази. Да.
У дві тисячі тринадцятому році Поліщук став власником одного з найвищих хмарочосів української столиці. Згодом з'ясувалося, що будували «Гулівер» за гроші державних Ощадбанку та Укрексімбанку. І на тепер структури Поліщука заборгували держбанкам близько чотирнадцяти мільярдів гривень.
Саме тому Офіс генпрокурора ініціював передачу Київського торговельно-офісного центру в управління Національного агентства з питань управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Водночас бізнесмен від боргів відхрещується.
Є претензії в БЕПа по ста сорока п'яти мільйонам. Доказуйте, навіщо передавати в АРМУ комплекс. Раз. Друге питання. Ніяких доказів, які тут є в суді, ні БЕП, ні Кожан, ні забув представника БЕПа не представив. Навіщо передавати будівлю, якщо не доказана втрата, будівля стоїть в сотні разів більше, платимо в десятки разів більше. Є державні банки? Ні. Давайте передамо в АРМУ.
Тобто боргів немає.
Немає.
Наші журналісти стежитимуть за перебігом засідання у справі передачі Гулівера в управління Нацагентства з розшуку та менеджменту активів. Усі деталі розповімо в ефірі.
Справді будемо стежити за цією ситуацією і будемо сподіватися на справедливе детальне розслідування цієї резонансної справи. І зрештою, що винні будуть покарані і все буде по справедливості.
Загалом хочеться сказати, що зараз, коли в країні вже десять років триває російська агресія, російське вторгнення і більше ніж два роки триває повномасштабне вторгнення, то від людей, які мають вплив на, власне, на процеси в державі, так, чи на які мають великі бізнеси, а, хочеться якоїсь прозорості. Прозорості в діях, прозорості в судженнях, прозорості в допомозі, прозорості в веденні бізнесу, прозорості в державній діяльності. Тому хочеться розуміти, а чим ці люди займалися, з ким вони говорили, з ким вони налагоджували зв'язки впродовж усіх тих років, а, які Україна відчуває на собі російську агресію.
Сподіваємося, що такі от якраз справи, як в випадку з Віктором Поліщуком, будуть приводити до цієї прозорості і зроблять цей результат очевидним і однозначним надалі для нашої країни.